В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Два удари по Костянтинівці ракетами С-300 та 38 авіаційних ударів завдала Росія впродовж доби по містах України, повідомляють у Генштабі Збройних сил. До всього рашисти 25 разів відкривали вогонь з реактивних систем залпового вогню. Найважчі бої наразі тривають у Бахмуті. Збройні сили України метр за метром звільняють наші території. Не менше пекло і у Авдіївці та Мар'їнці. Загалом за останні 24 години на Донеччині відбулося 37 бойових зіткнень, внаслідок чого під Бахмутом Збройним силам України вдалося закріпитися на раніше зайнятих позиціях поблизу Іванівського. Успіхи наших збройних сил на Бахмутському напрямку мають високу ціну. Контрнаступ – це завжди багато поранених. Стабілізаційні пункти на Донеччині переповнені з легкими і важкими пораненнями. Бійців звозять цілодобово. В одному з таких, де військові медики борються за життя кожного героя, побував наш Костянтин Мельников.
Звільнення українських територій від російських загарбників має свою ціну. І ця ціна моторошно висока.
Осколкове поранення лиця, шиї,
Це просто зігнувся.
ЗЧМТ, струс головного мозку, акубаротравма.
Стабілізаційні пункти на Донеччині переповнені. Поранених сюди завозять цілодобово.
Сьогодні скільки вже було травмованих?
Не рахували.
Тут свій фронт. Бої йдуть за кожне життя.
Такого ще не пробував. Считай до 10. Слоненят.
Звичайно, на людські страждання дивитися це приємного мало, але наш колектив вже працює з перших днів війни. Через нашу медроту і стабілізаційні пункти нашої медроти прийшло велика кількість пацієнтів різної складності, різної важкості.
Те, як медики себе опановують, швидко та організовано рятують бійців, вражає. Вони чітко розуміють, від якості наданої ними допомоги залежить подальше лікування, а подекуди і життя армійців.
Тут тільки стабілізаційні заходи, оскільки ми достатньо близько до фронту, там надається тільки домедична допомога, і то не завжди. Тут ми їх стабілізовуємо, щоб вони доїхали до госпіталю, намагаємося зберегти умови золотої години.
Поняття золотої години у тактичній медицині – це перша година після поранення, упродовж якої мають розпочати надання кваліфікованої лікарської допомоги. Тоді шанси на порятунок найвищі.
З стабпункту до шпиталю пацієнт повинен доставлений бути стабілізований, для того, щоб була можливість в подальшому йому надавати вже спеціалізовану допомогу.
Лише за час нашого перебування на стаб-пункті, а це менше 2 годин, медики надали допомогу більш як двом десяткам поранених. Звісно, не усі тяжкі чи критичні.
Найтяжче, коли поступають важкі пацієнти. День на день, як кажуть, не приходиться, буває по-різному.
Сьогодні який день?
Середній. Це не далеко не найінтенсивніший день в наданні допомоги.
І щоразу медики радіють, коли їх пацієнти можуть подзвонити додому і сказати.
Все нормально, я живой. Ну, нормально, не критично, все хорошо, да.
Зараз, коли Збройні сили України змінили тактику з оборонної на штурмову, змінився і характер поранень.
До цього було більше осколкових поранень, зараз будуть кульові, ми їх вже наглядаємо. Тобто було сьогодні наскрізне в живіт, сьогодні буде більше кульових, бо почався наступ.
Наступ для військових медиків – це не той контрнаступ, на який нині всі чекають. Вони точно знають, нам доведеться заплатити за звільнення кожного клаптика української землі, але інакше перемоги не досягти. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Якби в Україні були далекобійні ракети «Атакамс», росіяни б уже пішли з Криму, а їхнього Чорноморського флоту не було б. Про це заявив колишній командувач американських сил в Європі Бен Ходжес. Він схвально відгукнувся про рішення британців надати Києву ракети далекої дії «Шторм Shadow» і обурився, що Сполучені Штати досі зволікають з передачею нам «Атакамс». Американський генерал наголосив, якби західні партнери діяли рішуче, Україна могла б швидше звільнити окуповані Росією території і зробила б це з меншими втратами. Водночас Ходжес зазначив, що українці планують використовувати надану зброю для звільнення своїх земель, а не для ударів по Росії, бо такі дії могли б змінити природу цієї війни. Російські терористи не припиняють обстрілювати цивільну інфраструктуру Херсона. Вранці окупанти скинули вибухівку з безпілотників на один із освітніх закладів міста. Будівля майже вщент зруйнована. А вдень під вогнем опинився корабельний район Херсона. Через обстріл виникла масштабна пожежа. Рятувальники оперативно загасили вогонь. Рашисти вкотре потрощили житлові будинки та господарчі споруди. Лише дивом ніхто не постраждав, адже обстріл застав людей на подвір'ях.
Я думаю, його побіжу, там його хоч тушити трошки, ну потихеньку, воно так розгоралось. І я тільки вибігаю, воно слідуще прилетіло сюди. І воно як почало тут все полихати.
13 разів летіло і зривались десь дуже близько. А тоді оце раза три чи чотири у нас. Це посипалось, вікно розбите. Я осколків куча, землею засипало все, і хату, двері були відкриті, і в хату, і двір, все.
89 дітей померли від COVID-19 в Україні за час пандемії. Це офіційні дані Міністерства охорони здоров'я. Частина з них не мала жодної схильності до складного перебігу захворювання, певнять лікарі. Відтак наполегливо закликають батьків вакцинувати дітей проти коронавірусу. Куди звертатися та чому варто щеплювати і малечу? Далі в сюжеті.
З початком війни Юлія разом з сином виїхали до Данії. Жінка дізналась, що там можна імунізувати дитину від ковіду спеціальною вакциною. У той час, як в Україні її ще не було. Каже, тоді якраз планували повертатися додому в Україну, тож вирішили вакцинуватися.
Під час війни це, ну, взагалі, це м'яко кажучи, легковажно. Тому, думаючи про те, щоб захистити свою дитину, що під час війни тільки ще й ковідом не вистачало важко захворіти, я і зробила педіатричну вакцину йому.
Жінка певнить, не мала жодних побоювань щодо якості вакцини чи якихось небажаних наслідків після імунізації.
Тільки боліло місце оце, там, де ін'єкція була, воно так трішечки боліло там впродовж дня, може, і після там другої дози також. Ну і все, більше жодних симптомів не було.
Експерти ж наголошують, ковід нікуди не зник. Статистика захворюваності фактично не змінилася. Зараз в середньому щодня від ковіду помирає по 10 осіб. Наприкінці зими у гостру фазу кількість смертей становила 150 осіб на тиждень. І за цей же період по 4 тисячі ушпиталень. Вірус зберігає так звану сезонність, каже консультант з імунізації Федір Лапій. Діти ж становлять значну частку хворих і подекуди хворіють на важку форму.
А в світі вже є рутинна вакцинація дітей від 6 місяців до 4 років включно. В Україні вакцина для цієї вікової групи наразі недоступна. Якщо ж ми говоримо про дітей від 5 до 11 років, тобто це є окрема вакцина, окрема формула випуску, то сказати про те, що батьки охоче приходять на вакцинацію, це буде перебільшенням.
Однак, певнить експерт, серед цієї вікової групи є чимало дітей з онкозахворюваннями, надмірною масою тіла, з цукровим діабетом, для яких ковід може стати справжньою загрозою для життя. Крім того, все частіше у дітей діагностують ускладнення після хвороби.
Одне з таких ускладнень COVID-19 – це так званий мультисистемний запальний синдром, який потребує не просто госпіталізації, а потребує досить дороговартісної терапії. І ще раз підкреслюю, що це діти, які, як правило, не мають супутніх захворювань.
Імунізація ж попередить важкий перебіг захворювання та небажані наслідки, наголошує медична експертка дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Катерина Булавінова.
Якщо ви вакцинуєте дитину, вона не буде госпіталізована з ковідом, не буде мати пневмонію із-за ковіду, дитина не буде мати системного запалення інших органів.
Аби імунізувати свою дитину, слід звернутися на національну гарячу лінію МОЗ ЮНІСЕФ «Спільно до здоров'я» за номером, який бачите на екрані – 0800 351 896. Вам нададуть усю детальну інформацію.
Ми бачимо, що батьки хочуть вакцинувати дітей, але або вони взагалі не знали, що ця вакцина є і з якого віку саме для дітей, або вони не знають, куди йти. Тому мені здається, що це про більш проактивну позицію лікарів.
Федір Лапій ж наводить переконливі аргументи для тих, хто сумнівається у ефективності та безпечності імунізації для малечі.
Наприклад, серед дітей від 12 років в США вже вакциновано понад 70, близько 70% дітей.
Якщо говорити про дітей від 6 місяців до 4 років, то в США вакциновано понад 2 мільйони дітей. Ви розумієте, що навіть лише ці цифри дозволяють нам робити дуже надійні висновки щодо ефективності, щодо безпеки.
Також варто пам'ятати, що незважаючи на те, що Всесвітня організація охорони здоров'я скасувала статус пандемії COVID-19, ризики мати ускладнення від тяжкого перебігу ковіду чи ризики померти не зменшуються. Ксенія Павлишин, Роман Щербаков, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.
І ми вже маємо вечірнє звернення президента України Володимира Зеленського. Прошу, послухаймо.
Бажаю здоров'я, шановні українці. 3 довгих дні, і наші воїни, наша держава стають сильнішими, я впевнений, значно сильнішими. Повертаємось додому з новими оборонними пакетами. Більше нової, більше потужної зброї для фронту, більше захисту для наших людей, більше політичної підтримки. Італія. Хороші переговори із Джорджією, пані прем'єр-міністром, зустріч з понтифіком, доволі обнадійлива зустріч з президентом Італії. Німеччина, пан президент Штайнмаєр, зустріч із паном канцлером Олафом Шольцем, особливо змістовна для нашої оборони. Окрім Берліну, відвідали також Аахен, був на військовій базі, оглянув леопарди, оглянув мардери, подякував нашим воїнам, які тренуються на німецькій техніці. Від імені і на честь українського народу отримали в Аахені вагому європейську відзнаку імені Карла Великого. Вперше у залі, де вшановують лауреатів, звучала українська мова у промові. Українська буде однією із офіційних мов Європейського Союзу, я впевнений в цьому. Франція. Зустріч з паном президентом Макроном, тривалі корисні переговори. Є новий військовий пакет, потужний, нові політичні домовленості. Велика Британія, зустріч з Ріші, паном прем'єр-міністром Сунаком, оборона і дуже важливе британське лідерство у військових коаліціях. Перед міжнародними заходами, що заплановані на найближчий час, скоординували наші позиції перед G7, самітом у Вільнюсі. На всіх зустрічах обговорювали нашу формулу миру. Тепер є більше готовності партнерів йти за українською формулою, є більше підтримки для нашого вступу в ЄС, більше розуміння, що вступ України в НАТО буде, він неминучий. Дякую Італії за допомогу в захисті життя наших людей, від захисту неба до підготовки повноцінної відбудови України після бойових дій. Дякую Німеччині за найбільший оборонний пакет 2 мільярди 700 мільйонів євро, системи ППО «Айріс».
Різних модифікацій, ракети до них багато, гармати, снаряди, бронетехніка. Окрім цього, Німеччина підтримує нашу країну довгостроковою. Є для цього 11 мільярдів євро суто на оборону, плюс Німеччина бере участь в Європейському фонді миру, який посилює наш захист. Дякую, Франція, за нові можливості для наших воїнів протидії російському терору. І зараз ще не час говорити про деталі. Я дякую за додаткову техніку, за додаткову бронетехніку, за допомогу в консолідації партнерів. Дякую Британії за домовленість про навчання наших пілотів. Створюємо коаліцію для тренування пілотів на сучасних західних літаках. Британія так, Польща так. І я впевнений, підключиться Франція і інші партнери. Ми продовжуємо працювати і над коаліцією винищувачів. Рухаємось активно. Звичайно, дякую Британії за long range можливості для наших воїнів, за далекобійність. Отже, головні результати за ці дні – нова зброя для України, шана до українців. Нашу перемогу вдалося зробити ближчою, і ми ще додамо підтримки. Я знаю це, вірю в це, зробимо все. Слава усім, хто в бою заради нашої держави. Слава усім, хто допомагає нам постійно. Слава усім, хто тренує наших бійців. Слава Україні!
Наразі це все, але марафон «Єдині новини» триває і наступний випуск новин всього за 15 хвилин. Тож побачимось.